Школи такого типу вже давно популярні в Словаччині. Цьогоріч вперше такий табір організувало Товариство словаків Закарпаття імені Людовіта Штура у селі Тур'я-Ремета. Основна мета – інтенсивне вивчення словацької мови дітьми, які не мають можливості відвідати країну сусіда.
Je to historická udalosť pre nás, pre našu spoločnosť, aj pre vás, lebo chceli by sme, aby táto letná škola bola každý rok pre našich detí.
Це історична подія для нас, для нашого товариства та всіх вас. Ми хочемо, щоб ця літня школа для наших дітей функціонувала щороку.
На урочистому відкритті Тур'я-Реметівська літня школа підписала угоду про співпрацю зі словацькою, що в селі Залужіце.
Pomohli sme, podržali sme iniciatívu pani magisterky Valérii Balanko, pretože veríme tomu a sme presvedčení, že to je veľmi dobrá akcia, pretože deti takým spôsobom spolupracujú, navzájom hrajú sa, získavajú informácie jeden o druhom, ale hlavne to, že učia sa rozprávať po slovensky, hej, čítajú rozprávky, pozerajú filmy, hrajú sa.
Ми підтримали ініціативу пані Валерії Баланко, тому що ми впевнені, це дуже хороша акція. Таким чином діти співпрацюють, граються разом, обмінюються досвідом. Те, що вони вчаться розмовляти словацькою мовою, читають казки, дивляться фільми, це допомагає їм розвиватися. Ми хочемо організувати таку школу у нас, у Залужіце, запросити дітей із Словаччини та з України. Я вірю, що така співпраця існуватиме щонайменше п'ятдесят років.
Verím tomu, že to je veľmi dobrá akcia. Chceli by sme organizovať takú školu u nás, na škole v Zalužiciach, prijať deti z Ukrajiny, no aj naše deti zo Slovenska.
Насичена культурна програма – невід'ємна складова навчання. Екскурсії, до прикладу, дітям проводять виключно словацькою мовою.
Jedna lapka, друга лапка, криділка жадного. Ува ква-ква, ува ква-ква, ми не маме ніч такого.
Veľmi sa mi tu páči. Je to veľmi pekný zážitok. Mám veľa pozitívnych emócií, mám veľa priateľov nových. Veľmi mi bolo príjemne sa zoznámiť s, s hostiami Slovenska a naučiť sa slovenský jazyk viac. Máme tu aj stadión, máme, budeme ísť plávať do basénov, Ulumšory pôjdeme. Mabúť, no ja veľmi chcem aj na druhý rok chcem prísť. Veľmi.
Tábor takéhoto typu e, zažívam prvýkrát, no a ja som pochádzam z Michaloviec, zo Slovenska.
Табір такого типу ми організовуємо вперше. Я родом з Міхаловець, зі Словаччини.
E, no a deti sú príjemné, deti sú slušné, takže prečo?
Діти милі та слухняні, ми знаходимось у лоні природи, навколо дуже гарна місцевість.
A prostredie je veľmi krásne, sme v samom lone prírody, takže e, mne sa to veľmi páči.
Отже, мені тут дуже подобається. На уроках ми розмовляємо з дітьми виключно словацькою.
Na hodinách sa snažíme hovoriť s deťmi po slovensky, vlastne ja som slovenský lektor, takže iba po slovensky.
Всю інформацію я розповідаю їм по-словацьки. Діти реагують дуже привітно.
Všetky informácie, ktoré im podávam, sú v slovenčine. No a deti zatiaľ reagujú veľmi priaznivo.
Літня школа словацької мови – не лише чудова можливість для дітей вивчити основи іноземної мови, а й нагода ближче пізнати Словаччину, її історію, сучасність та традиції.